Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 17. Від Брістольської водопровідної контори тхнуло затхлістю, як з підвалу, який довгий час не провітрювався. Джордж мимоволі пошукав зелену плісняву на чорних костюмах службовців, які церемонно сиділи за конторками. Це були містер Хосес, містер Джонсон та містер Вілкінс. Містер Хосес, напевно, і був тією людиною, з якою треба було мати справу. Він відразу ж перехопив ініціативу в розмові, похрускуючи при цьому кінчиками довгих пальців. «Містере Мюллере, це досить розумно з вашого боку, що ви не поїхали відразу до Лондона, не відвідавши перед цим нашу контору». Він вимовляв слова протяжно, в ніс, ніби співав пісню, що робило довге речення вдвічі довшим. Джордж присів на незручний стілець, не чекаючи запрошення. Містер Хосес продовжував. «Отже, ви бажаєте придбати ділянку в Ешлі Дауні і побудувати будинок та дати притулок одиноким дітям і піклуватися про них? Це єдина ділянка, яка залишилася там і яка підходить для забудови. Містере Уілкінсе, включіть це до протоколу». За третім столом зліва почулося несамовите шкрябання пера. Продовжую. Брістольська водопровідна контора – це представник влади міста Брістоля. Її засновано 75 років тому, і всі ці роки... Джордж подався вперед на стільці, готовий при першій можливості вклинитись у цей нескінченний потік слів, але Хосер не давав йому ані найменшої можливості. Мала за ціль покращувати добробут усіх громадян міста, а не однієї якоїсь вибраної верстви. Голосний хрускіт суглобів сухорлявих пальців підкреслив значення сказаного. Вам зрозуміло? Так, але я... Джордж з відчаєм помітив, що губи Хосера знову почали рухатися. Я хочу, щоб ви добре усвідомили собі, що наші дві організації, ваша і моя, мають спільну мету. Тільки ваша філантропічна, а моя державна. Коротка молитва піднеслася після склепіння водопровідної контори. Боже, зупини його на стільки часу, щоб я встиг сказати йому, що місту необхідні, дуже необхідні ці два притулки. А Хосер усе продовжував говорити. Здається, з вашого боку, містере Мюллере, виникло непорозуміння. Ви, як я зрозумів, впевнені, що маєте якесь право ставити під сумнів нашу зацікавленість у вище згаданій ділянці землі в Ешлі-Дауні. Джордж вхопився за можливість втиснути слово. Я не вимагаю, але хочу скористатися нагодою і пояснити, як сильно ми потребуємо ще один дім для сиріт. Бачите? Але Хосер знову протяжно заговорив.
У той час, як в дійсності, містере Мюллере, ви нічого не досягнете вашими діями. Дозвольте вам це все пояснити чітко та зрозуміло. Вас неправильно поінформували. Про що? – перебив Джордж. Про парламент? Ви не збираєтеся? Пальці знову хруснули. Звичайно, збираємося, але займемо лише незначну частину тієї ділянки, яку ви бажаєте придбати. Але хтось вас неправильно проінформував, дорогий друже. Нам потрібна лише незначна частина. Це не зашкодить вашому будівництву. В основному нам знадобляться землі нижче пагорба. Містер Вілкінс кивнув головою і щось занотував у протоколі. Панове, Джордж підвівся, збираючись іти. Нехай благословить Бог ваш резервуар, як він благословляє мої притулки. До побачення. Наступний його візит був у орендаря. Адреса, нашкрябана на шматку паперу, привела його в глухомань. Проходячи повз собор Святої Марії, він поглянув на його арки та портики. Джордж часто бачив ці прикраси ліпкою, і вони завжди дратували його. Однак Брістольський собор вважався чудовим витвором мистецтва з часу його відкриття в XIII столітті, і багато людей приїжджало здалеку, щоб помилуватися ним. Джордж надавав перевагу прямим чотирикутним формам своїх будинків. Йому здавалося, зовнішня краса не повинна відволікати думки людини від Бога. Те, що він побачив в закутках за собором, принесло йому ще менше задоволення. Його зупинила по-жебрацькому зодягнена дівчинка і просила монету. Хлопчик бавився в канаві з поросям. Вигляд усієї цієї убогості змусив його квапливо пройти вгору по вулицях в пошуках будинку того чоловіка, який орендував злочасні акри в Ешлі Дауні. Ним виявився горбатий чоловік похилого віку. Можливо, через те, що він був зігнутий, немов знак питання, всі його речення закінчувалися роздратованою високою нотою. Це надавало неприємного забарвлення усьому, що він говорив. Щоб я провалився, шановний, але я не розумію, чому ви так наполягаєте. Це моя земля за правом орендаря, і я не маю наміру втрачати її. Але ж у вас там немає нічого, навіть котеджу, сер. Я не потребую ніякого котеджу. Якби у вас там був якийсь садок. Чоловік сердито зиркнув на Джорджа і підняв кулак, ніби бажаючи пригрозити, але відразу ж опустив його. А хто може сказати, що його не буде? Цілу зиму мене мучив ревматизм, але приходьте наступного року, можливо, і побачите сад. Можливо, і побачу. Ну, а поки сад виросте, то нехай діти бавляться із свинями в канаві.
Джордж намагався прорватися через роздратування цієї людини. Він розповів йому про притулки, які запланував для тисячі дітей. Деякі з них, можливо, живуть і тут, на вулиці Блекхарт. Джордж говорив хвилин 20, а чоловік увесь час мовчав. Він залишався байдужим та незворушним. Зрештою він презирливо фиркнув. «Хіба то мої діти? Чому я повинен платити за них?» Очевидно, серце цього діда було таким же викривленим, як і його спина. Джордж вже повернувся, щоб піти, коли його наздогнали останні слова. «Платити за них? Сер, я виплачу все вам до останнього шилінга, все, що ви заплатили за оренду цієї землі, розумієте, все». Чоловік вперто стояв на своєму. «Але я заплатив на 2 роки вперед. Я вам усе поверну». «Так чому ж ви раніше не сказали?» – відразу потеплів його голос. «Отже, виходить, ми з вами домовилися? Звичайно, щоб я провалився, не така я людина, щоб залишати дітей голодними, але мені здавалося несправедливим, щоб дружина і я втратили цю двохрічну оренду». Наступним був власник з 18 акрів. А я не скину ні шилінга. 7 тисяч моя ціна і все. Ця ділянка не варта більше 5 тисяч. А подумки, Боже, зроби мене винахідливим і допоможи залишатися чесним. Не варта? Тоді чому ж ви хочете придбати її, мій друже? Тому що вона підходить мені. 5 тисяч. 6500. 5200, не більше. І знову подумки, Боже, це твої гроші. Навчи мене, як вмовити цього чоловіка. Ви грабіжник, заявив йому власник. 6200. 5200. 6000 остаточно. 5500. 5900. Боже, допоможи мені дізнатися, скільки же він буде знижувати ціну. Страждала та молила душа Джорджа. 5500, повторив Джордж. 5700, сказав господар, починаючи сердитися. Побоюючись, що той передумає, Джордж погодився. 5700 і ні фунта більше. Це для вас вигідна покупка, сказав власник без посмішки. Не ви, заперечив Джордж, а Бог дає мені цю ділянку. Добре, давайте підпишемо папери. Але перед тим, як перша лопата увіткнулась у землю Дауна, почалися розчарування. Джордж планував побудувати спочатку четвертий, а пізніше, коли будуть гроші, п'ятий будинок. Запрошений з Брістоля підрядник сердито пояснив Джорджу, що будівництво двох будинків окремо коштуватиме вдвоє дорожче, і Джорджу це потрібно було б знати. Отже, залишається одне, неохоче вирішив Джордж. Вам доведеться повернутися до Брістоля і чекати, доки у мене з'являться гроші на обидва будинки.
Добра справа заявляти мені таке. Коли ж ви думаєте викликати мене знову? Хто знає, відповів Джордж. Я запитаю Бога, коли він відповість мені, пославши необхідні кошти, я повідомлю вам. Підрядник подивився на нього з підозрою, як на людину, в якої бракує клепки в голові, і повернувся до Брістоля. Невтішною була справа із надходженням коштів. Шилінг від якогось робітника, соверен від одного сиріт, 5 фунтів від вчителя. Так минув цілий рік. Для твоєї слави, Боже, молився Джордж, найбільший пам'ятник, місце ще для тисячі сиріт. Батько для тих, хто не має батька, відчини свої уста, і я їх наповню. Бо вам терпеливість потрібна, щоб прийняти обітницю. Він приліпився до цих рядків, він вірив їм, він не бажав звертатися за допомогою ні до кого з людей. Щоб довести, що ти вірний, Господи, 4000 років тому і сьогодні ти той самий, було його моління, і гроші надходили повільно, але постійно. 7 травня 1866 року лопати увіткнулися у вапнистий ґрунт Ешлі Дауна. Будівництво притулків було в розпалі. Стоячи поряд з котлованом і спостерігаючи за роботою, Джордж радів цьому новому чуду. Тепер 5 будівель кидатимуть тінь на Даун. Тінь таку велику, що вона буде нагадувати тінь самого Всевишнього, який крокує по пагорбах Брістоля. І весь Ешлі Даун стане містом дітей, яких підняли з бруду та хвороб, вирвали з нетрів у самого диявола. Він стояв поруч з Джимом Райтом, в думці посилаючи молитви палкої подяки Богові. Джим раптом сказав: «А ось і ваша дружина піднімається схилом, сер». Але ж він наказував Мері залишатися вдома. Вона кашляла цілий тиждень, однак вона тут і квапливо піднімається до них. І Лідія теж, додав Джим. Лідія, зітхнув Джордж. Інколи я дивлюся на неї і згадую ту Лідію, яка мріяла, що притулок знаходився на відкритому широкому місці. Чи щаслива вона тепер? Якби вона могла знайти собі пару, Джиме, ця турбота про неї затьмарює моє щастя. Може, колись і знайде, розсіяно зауважив Джим. Мері вже майже піднялася, але закашлялася, і, щоб Джордж не чув, відвернулася, вдаючи, ніби дивиться вниз. «Мері», – покликав він, – «я ж тебе просив залишатися вдома, в теплі». Вона вже піднялася на верхівку пагорба, звідки Даун переходив у плато. І пропустити це ні за що, навіть якби мене довелося нести звідси.
Вона розсміялася і знову закашляла. Вам варто було б поберегтися від холоду, місіс Мюллер, і в свою чергу сказав Джим. Моя дружина не береглася і теж захворіла. Бачиш, Мері, Джордж уважно подивився на неї. З Мері, яка не уявляла себе без притулків, без дітей, йому тепер було нітрохи не легше справлятися, ніж з цілою ватагою дітлахів, що кидалися подушками в спальні. О, Джордже, хоч такого дня не починай бурчати, не кажи мені, що я багато працюю. Кашель перебив її подальші заперечення. Ось бачиш, Мері, бережи себе, хоча б заради мене. Не будь сентиментальним, жваво відгукнулася вона. Я ще поживу, поки твої притулки не будуть завершені, і в них не будуть повішені штори. Після того, ну, тоді й будемо турбуватися. Вона закашлялася ще сильніше, але вся увага Джорджа вже була зосереджена на робітниках. Стукіт лопат і вигуки людей заглушили її кашель. Будівництво четвертого та п'ятого будинків тривало 4 роки. В січні 1870 року обидва вони були повністю закінчені. Тепер 2050 сиріт мали притулок і отримували християнське виховання. Вітер кружляв навколо Джорджа та Мері, коли вони одного січневого дня стояли на верхівці пагорба. Вони вдихали запах моря, відчували широкий простір Дауна, насолоджувалися його чистотою. Даун піднімався над брудним містом, яке лежало десь там, внизу. Вони були у захваті. Так, це був день радощів та захоплення, тому що Джордж знав, цього дня його пам'ятник Богові був завершений. Цей пам'ятник примусить замислитися всіх, хто живе на землі. Він виконав свою першу і головну мету в житті. Він збудував 5 притулків і піклується про 2000 сиріт. І все це досягнуто лише молитвою та вірою. Упродовж усіх цих років він не попросив ні в кого з людей жодного шилінга. Нарешті все зроблено. Ці будинки після його смерті простоять століття чи більше, і всі, хто побачить їх, дізнаються, що кожна цеглина в цих будинках покладена лише завдяки молитві. Вони називали його гордим бунтівником, фанатиком. Можливо, багато людей, почувши цю історію в іншому столітті і в іншій країні, назвуть його простаком і не повірять, але для багатьох інших будинків ці будуть прикладом віри. Так, він був впевнений у цьому, стоячи там, на верхівці Дауна. Вони дізнаються, Мері. Вона обернулась і з любов'ю подивилася на нього. Дізнаються про що? Що Бог вірний і сьогодні, що Він і сьогодні чує молитви. Так, звичайно. Він взяв її за руку. Ти потрібна нам.
Нашим сиротам, уточнила вона. І так, за руки, вони увійшли в нові приміщення на Ешлі Дауні. Мері Мюллер померла через місяць. Джордж залишився один з донькою Лідією і сиротами. Через півтора року Джим Райт зізнався Джорджу, що вони з Лідією покохали один одного, а через декілька днів після цього ж Джордж здивував свою дочку і майбутнього зятя, заявивши, що він теж збирається одружитися з Сюзанною Грейс, яку знав по Гедеонській церкві більше 25 років тому. Сюзанні було 40 з лишнім, коли Джордж одружився з нею. Вона переконувала його, що в нього достатньо сили, аби здійснити свою юнацьку мрію – стати місіонером і понести Слово Боже в інші країни. Коли йому виповнилося 71 рік, вони вирушили у місіонерську подорож по Європі, Азії та Америці. Він проповідував в 42 країнах, проїхав 200 тисяч миль. Таким шляхом він ішов до 88 років. Джордж Мюллер помер в Ешлі-Дауні, коли йому було 93 роки. Ще напередодні він займався кореспонденцією і запевняв, що почуває себе чудово. Після смерті Джорджа про притулки став піклуватися Джим Райт та інші його працівники. Зараз їх теж уже немає, але робота з дітьми у Брістолі продовжується. Джордж завжди молився, щоб після його смерті притулки не потрапили під вплив зовнішніх традицій. Він був би щасливим, якби дізнався, що замість великих цегляних будинків діти живуть сьогодні в невеличких котеджах, де панує атмосфера християнського дому. У притулку, центр якого знаходиться у великому старому особняку Мюллерівському домі, як і колись не проводять фінансових кампаній збору пожертвувань, а повністю довіряють Богові турботи про своє існування. Сьогодні, як і за життя Джорджа Мюллера, це видимий пам'ятник живому та вірному Богові. Слава і подяка йому на віки вічні. Амінь.